У проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» передбачається, що місцеві громади та органи місцевого самоврядування спільно визначатимуть пріоритети розвитку території. А ініціатива 50% вартості об'єкту фінансуватиметься Європейською комісією в рамках програми технічної допомоги Євросоюзу, 45% з обласного, районного та сільського бюджетів і 5% за власні кошти місцевої громади. У Зарубинцях фельдшерсько-акушерський пункт знаходився у аварійному непристосованому приміщенні, а коштів для капітального ремонту у сільської ради не було, оскільки вона дотаційна. Тому підтримка проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» стала знахідкою для місцевої громади щодо розвитку медицини села.
В чому, значить, добра справа цього проєкту, що він людей об'єднує, організовує на роботу по, скажімо, покращенню своїх умов життя, соціальної сфери. Об'єднує тим, що йде фінансування, людські гроші, сільської ради, районної ради, плюс ваша підтримка.
На урочистостях вдячність було висловлено представникам проекту, керівникам району і громаді, яка не стояла осторонь вирішення цього питання. Кошторисна вартість об'єкта 146 тисяч гривень і реконструкція його тривала майже 9 місяців. Поза межами проекту за спонсорські кошти для нового фельдшерсько-акушерського пункту було придбано нові меблі, медичну апаратуру, здійснено благоустрій. За підтримку вдячність було висловлено керівництву птахофабрики «Надія», підприємству «Антарія», Андрушівській сортовипробувальній станції. А завершилося свято освяченням нового медичного закладу.